Отак происходит внесення міндобрив перед культивацією, перед посівом сої. Зараз лієчкою сульфат амонію порозкидаю. Бо вже треба культивувати вже бур'яни. І так, закончу я вносить міндобриво. <clears throat> Порозкидав, вже починається дощик, зараз вже буду тікати. А, і це ще що хотів показати. Ще ні разу у мене обзора не було. Отака розкидачка міндобрива у мене. Саморобна, сам я її робив. З якогось зава, якийсь лючок був у людей, побачив, виміняв на 200-літрову бочку пусту. І що там, пришаманив уголок і швелерків позварював, і був у мене такий редуктор угловий. Оце єдине, не збрешу, яке передаточне число. Чи один к двом, чи один к півтора. Ну не один к одному, це точно. І в принципі, тут ще такий лючок, якщо щось відкрив, вичищать. Оцей диск робив із сошника. Самого обичного СЗшовського сошника. Єдине, що так, підождіть. А, сверлить його, звісно, під оці лопасті. Лопасті з розшиферки труби тридцятки робив з нержавейки. Поприкручував по два болтики. <coughs> Фу. Це міндобрива ригачка. Ось по два болтики і все. Тут обична труба. На вал дірка просверлена сквозна, тому що робив, було не сквозне, просто закручувалося у шпонку. Воно його, ну, з временем роздергало, виривало. Рішив так зробити. Просверлив набагато лучше, але все одно ці болтики треба поміняти, це треба ці, та я скажу, клапана, з клапанів пальці поставити, і буде сила. Бо вже сьогодні в мене було обірвалось, від ціля витягнув болтик, отвертку забив.
Тут теж вал на шпонки, болтом прикрутилося і все. Приварені були такі листочки. Зараз бочком, щоб зробити було ползунок оцей закриваючий, відкриваючий. Таку ручку зригав. Униз закрив, угору відкрив. І все. Прорез он видно. Це підвал, який крутиться. І покажу, що всередині. Так, це дрючок в мене всякий тот самий, бо вдруг бо міндобриво забивається. Труба, кусочок уголка он прикручений. Раніше було два, ну хуже було. Я один зняв, з одним обща сила. Ну, так що такий бачок. Отак я все варив, варив з того, що було. Це одні із перших агрегатів в мене, які були. Це я варив борони, а потім сам варив. Це тільки починав ще, то це вже йому годів 7, то робить воно. Приварганив два катафотики, ножки, щоб приїхав, зняв без проблем і все. І сюди прикрутив жерстину, тому що летить сюди, на то воно і так ось трактор весь обкиданий видно. А то ще й так. Так що така розкидачка вже робить, вируча не перший год. Ото таке. Так що сульфат амонію я вже вкинув. Тепер осталося культивація, покультивувати його і заїжджати сою сіяти. Ну, ось починає дощик бризкать, вже, мабуть, завтра культивація відпадає. Ну, зато розкисне міндобриво, впитається в землю і буде все отлично. Так що, дядьки, дивимося далі. Щось буде.